Вітаю, друзі! Продовжимо читати Новий Заповіт давньогрецькою мовою, на якій він написаний, мова оригіналу. Марка, 2 глава. «І ввійшовши знову в Капернаум, через деякі дні стало чути, що в домі він є. І зібрались багато, так що більше не вміщать, дім перестав вміщать навіть у дверей. І він говорив їм слово. І приходять ті, хто несучі до нього паралізованого, піднявши, якби під чотирма. Він був піднятий, цей прийменник показує, що паралізований був зверху, а його чотири товариші несли його якби над собою. Його не тягли по землі, а несли над головами. І не могли, вибачаюсь, не могли піднести до нього через толпу, розкришували кришу, де був, і, розкопавши, спустили крабатон, постіль, мається на увазі не постіль, а кровать. Спустили кровать, де паралізований лежав. І побачив Ісус віру їх, каже паралізованому: «Дитя, прощаються тобі гріхи», як множина, гріхи. Були ж деякі книжники там сидячі і діалогізоменої, слово як діалог, вони почали роздумувати питання, відповіді в серцях своїх. Хто цей так, якби, що так він говорить, він хулить? Хто може прощати гріхи, окрім, якби, Бога? Ейме – це дуже сильне заперечення, тобто нема нікого, хто б міг би це зробити, окрім Бога. Тобто немає іншого вибору, і гріхи може прощати лише Бог. І одразу, дізнавшись, Ісус духом своїм, що так роздумують в серцях своїх, каже їм: «Що це роздумуєте, діалог, якби, в серцях ваших? Що є Дуже цікаве слово, що є еукопотерон. Якби це слово стоїть з двох частин. Ось я розділю. Перве еу, це якби легко, це добре, це якби найкраще. І перше, і друге слово копос, це воно означає важкий труд. І він каже, що якби легше, що краще, що якби, ну, невигідніше, але, ну, що буде за найкраще. І він каже, сказать паралізованому: залишаються тобі гріхи, і в багатьох перекладах перекладають, чим сказать, якби чи сказать, підніми і бери, встань і іди, кровать твою і ходи. Але ось це слово, воно, його можна перекласти ось іще як. І тоді зміст цього вірша буде виглядати зовсім по-іншому. Ісус, Він прощає гріхи. Це перше прощення гріхів, яке ми читаємо у Марка. І він каже, що є якби краще. І каже він, сказати, і він далі каже, сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чим сказати: бери, встань і бери кровать твою і ходи. Прощення гріхів краще, чим зцілення. Бо ми вже читаємо, що Ісус багатьох, багатьох людей зціляв, але прощення гріхів це якби вперше поки що зустрічається. І Ісус каже, що це краще, це еукопотерон. Це якби, ну, часто переводять його легше, в залежності від контексту. Читаємо далі. Щоб же ви знали, що владу має Син людський прощати гріхи. Якби він про це говорить. Я маю владу. І це якби це ще краще, бо ви всі сюди прийшли за зціленнями. Читаємо далі. На землі він каже паралізованому: тобі я кажу, бери, це як наказ, бери, встань, бери кровать твою і іди в дім твій. І піднявшись, це слово показує, що він якби не своєю силою був піднятий, а з'явилася сила Божа. І одразу взяв кровать і вийшов перед всіма, так що дивувалися всі і прославляли Бога, говорячи, що такого еудепоте якби ніколи ми не бачили. І це було справді дивовижно.
Амінь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо читати далі.